Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нову схему ухилення від мобілізації у Черкаській області.
За результатами комплексних заходів на гарячому затримано двадцятидворічного жителя Черкаського району, який пропонував призовникам отримати відстрочку на підставі опікунства над особами з інвалідністю. Фігурант пропонував за гроші вирішити питання щодо уникнення проходження військової служби через власні зв'язки в консультативно-лікарській комісії та обіцяв військовозобов'язаним отримати необхідні документи для статусу доглядальників.
Також завдяки сфабрикованим висновкам лікарських обстежень мобілізовані сподівались списати зі служби. Правоохоронці затримали ділка у Черкасах під час отримання частини хабаря п'яти тисяч доларів.
Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Це за зловживання впливом. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.